Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії співак, композитор, народний артист України Павло Дворський. Вітаю вас, пане Павле.
Дякую, вітаю всіх, хто нас сьогодні дивиться.
Цей рік для вас досить знаковий, шістдесят років свої ви святкували і святкуєте, очевидно, цілий рік, сорок років творчої діяльності, тридцять п'ять років пісні «Стожари», як ви вже сказали, очевидно, знакові досить пісні для вас і для української естради загалом. Але хотів би почати ось із чого нашу з вами розмову. В одному з інтерв'ю ви кажете, українські співаки кажуть, що їм невигідно співати українською мовою, бо тоді їх не запросять на те чи інше шоу, на той чи інший конкурс. Українська естрада, в принципі, що це таке зараз? Багато хто каже, що це нафталін якийсь, вчорашній день, пережитки Радянського Союзу. І нічого цікавого в українській пісні, в естрадній пісні знайти не можна. От ви, як представник, очевидно, української естради, як на це реагуєте, якщо реагуєте, в принципі?
Звичайно, я реагую своєю творчістю, пишу нові пісні, е, даю концерти і в рідній Україні, і в містах, і в районних центрах, і не соромлюся їхати у села виступати. І особисто сам, і своїми синами Павлом, В'ячеславом. І ще раз хочу сказати, що це ціленаправлена антиукраїнська е, така програма для того, щоб знову сказати, що ми, е, наша пісня – це село, що наша пісня, наше слово, наша мова, вона теж сільська. Я думаю, що це м, працюють інформаційні війни проти нашої духовності, нашої пісні. А хотілося б, щоб українці ще раз зрозуміли, що ми маємо е, таке безцінне багатство, яке нам подарував Бог, це прекрасну солов'їну мову, пісню, бо пісня завжди була святим оберегом в наших родинах, в наших колективах. Адже ми пам'ятаємо навіть ще ті важкі часи для українців, коли вони збиралися десь у оселях і тихенько наспівали народних пісень. За це вони бували покарані, хто жив під Румунією, чи при Польщі, чи при Угорщині, але вони все одно співали, тому що пісня має величезну енергетичну силу єднання, робити людей мудрішими, єднає людей, і з вірою людина і з піснею може перемагати.
А запит є на українську пісню у публіки? От ви зараз кажете, що концертуєте, от реакція яка взагалі?
Звичайно, що є. Є, і приємно, що запрошують і в Італію, запрошують в Росію, в Канаду, в Сполучені Штати Америки, в Молдову, в Прибалтику. Тому пісня наша е, потрібна, але Хочу сказати, що це має бути і підтримка держави, елементарна. Чому на наших еф ем-станціях не звучать українська музика, українські пісні? Чому в, на площах, в, в автобусах, в маршрутках знову ж таки ціленаправленно звучать шансони, шансони не українською, нехай були вже б українською мовою, українською. Ні, це ціленаправлена інформаційна війна. І ще раз я кажу, але е, такі співаки, такі митці, як е, той же е, Іван Попович, е, Іво Бобул, Ліля Сандулесу, Алла Кудлай, молоді співаки, ну, звичайно, наш рок-співак В'ячеслав Вакарчук, Олександр Пономарьов, все одно доказують, що наша пісня і рок-музика, і українська пісня естрадна живе. Тільки треба її елементарно підтримати з боку держави, чуть-чуть дати їй крила.
Тут, бачите, виходять такі трошки парадоксальні речі. сорок років тому, коли ви починали, і коли взагалі починався, починалася українська естрада, ну, можна, напевно, так казати, так?
Ну так, тисяча дев'ятсот сімдесят перший сімдесят третій роки, коли була написана пісня «Червона рута», коли вона на повний голос прозвучала з Кремлівського палацу з'їздів, коли співали Василь Зінкевич, Володимир Івасюк, Назарій Яремчук.
Це...
Це був, ну, величезний такий успіх. І ще доказано, що українська пісня е, одна з самих мелодійних, самих е, красивих пісень в світовій пісні. І ми переконалися, коли їхали і в Владивосток, і в Хабаровськ, і в Архангельськ, і у Вільнюс, і в Кишинів, і в Душанбе, і в Алмату, і, і Іжевськ, і де б ми не співали, тисячі, десятки тисяч людей стоячи зустрічали пісню українську.
Так от про парадокс. За радянської влади, коли, ну, не особливо толерувалися якісь там ідентифікаційні речі, так, так, українські в тому числі, ми знаємо, що багато хто постраждав і, і
Звичайно, і я на собі це відчув, коли мої пісні «Мама Марія», «Батькова криниця» е, заборонялися, та казали, що там ми атеїсти, не можна співати про Бога, про Маму Марію, що «Батькова криниця» – це пісня про повстанців і так далі.
заборонялися?
Навіть Дмитро Михайлович Гнатюк хотів співати в одному з концертів у Палаці Україна «Батькову криницю», і, будучи депутатом Верховної Ради України, він не зміг заспівати, тому що режисери сказали, ні, цю пісню ми не будемо співати, бо це хлоп...
пісня про тих хлопців з лісу. Розумієте? Так що були свої.
Ви знали тих хлопців з лісу, ну, вже які були не хлопцями, очевидно, вже були старшими?
Я знав тих людей, які спілкувалися з ними. От, наприклад, мій співавтор Микола Бакай, який маленьким хлопчик, хлопчиком носив їсти повстанцям, і якого разом з мамою, з бабусею вислали в Сибір, де він був п'ятнадцять років. Але душа його була і серце з Україною, він повернувся сюди, хоча його не пустили в рідний край, Івано-Франківську область, тому що тим, хто був в Сибіру, вже не дозволяли повертатися в ті місця, де, звідки їх вивезли. І тому другою батьківщиною стала для нього Буковина. І в Буковині вже ми зустрілися і написали такі пісні, як «Смерекова хата», «Будуймо храм», «Горнусь до тебе, Україну», «Змилуйся, Боже, над Україною», «Роксолани» і багато інших. Тому тих людей я знав. І е, особисто Дмитра Яремчука, старшого брата Назарія Яремчука, з яким ми е, познайомилися в Канаді, таємно зустрілися, коли було заборонено зустрічатися з мельниківцями, з бендерівцями.
Назарі.
І він мені вже тоді розповідав, що о, мав, мусив виїхати з рідної Вижниці, з Буковини, тому що, звичайно, його би вивезли в Сибір за те, що він любив Україну і за те, що він читав Кобзаря і так далі.
Чим ви поясните тоді той факт, що в сімдесятих роках українська пісня сприймалася набагато краще, ніж зараз?
Чому? Тому що
Якщо була цензура, якщо я десь читав, що, здається, у вас був навіть псевдонім Дністровський.
так, Дністровські були, тому що це пов'язано, що, наприклад, композиторам, які не були членами Національної спілки композиторів України, дозволялося виконувати тільки одну пісню у концерті.
А з чим це пов'язано було?
А якщо вже більше, то це вже було заборонено.
А ви не, ви не були?
А я не був членом Національної спілки композиторів України. І тому на концертах в Росії, в Прибалтиці, коли були концерти звіти України у Москві, співалися пісні колективами «Смерічка», «Черемош», другими співаками. І три-чотири пісні Павла Дворського, звичайно, це було б зразу.
Так а ви не боялися псевдо давати? Це ж теж такий бандерівський прийом.
Ну, а що робити?
А якби дізналися?
А коли думали, а можливо, ми не знаємо цього хлопця, це він член Національної спілки композиторів там, України чи Росії, чи е, Радянського Союзу. І проходило, і співали мої пісні і «Стожари», і «Смерекову хату», і «Батькову криницю», і «Маму Марію», і так далі.
Що це був за феномен кінця шістдесятих, початку сімдесятих років, на вашу думку? Це пов'язано, зокрема, із рухом шістдесятників,
Я думаю, що так. Я думаю, що прийшли.
з епохою хіппі, бітників на Заході.
Звичайно, але, бачите, у нас все це проходило через на народній основі, на національному колориті. Адже перші пісні ансамблю «Смерічка», «Ватри», «Свитязя», «Черемоша», «Кобзи», вони були все-таки на національному ґрунті, на тих народних мелодіях. І де б виступали, чи в Монреалі, чи в Вашингтоні, чи в Мельбурні, обов'язково співали і народні пісні, і сучасні пісні. Коли ми приїжджали перші рази у Канаду, ми, звичайно, старалися співати ті пісні, які пам'ятають люди, виїхали п'ятдесят-шістдесят років назад. Але вони, ми обов'язково раділи, коли ми привозили нові пісні, вже написані у рідній Україні. Це і Микола Мозговий, і Ігор Білозір, і Ігор Поклад, мої пісні. І вони раділи, що пісня не залишилася на тому рівні, як була тоді, коли вони покидали рідну Україну, що пісня живе і розвивається, і завдяки талановитим людям і патріотам. Тому що все-таки ті люди, які творили ці пісні, вони були патріотами перше свого краю. Тієї ж Буковини, Поділля, Волині, Центральної України, Східної, і в Херсоні були чудові колективи, в Криму гарні колективи. Тому це було величезне таке піднесення духовне, національне через пісню, через мову, через спілкування з людьми.
От довкола Володимира Івасюка вже зараз є багато легенд довкола його особистості. Очевидно, це якась феноменальна особистість. Таких людей, ну, не народжується кожен рік. Він був загрозою для режиму, на вашу думку?
Я не думаю, що він був загрозою, але він був українцем. Він був тим, хто відчував, що на українське тиснуть, що треба обов'язково їх, коли він їде в Київ і хоче пропонувати свої пісні, йому обов'язково нав'язують, що він має написати російською мовою, там, з Богословським, там, з Дементьєвим. Звичайно, що композитор, співак, вони мають бути багатогранні, вони, чим більше вони знають мову, на більше, більших, з більшими учасниками, композиторами, з поетами спілкуються, тим більше вони багаті, талановиті. Але коли він представляв Україну, Буковину, він хотів, щоб ті пісні колоритні, які він писав, щоб вони якраз звучали і там, і в Москві, і в у Ленінграді, і в Владивостоці. А було такий варіант, що а чому якраз українською? А не будучи членом Національної спілки і партії, і членом, членом спілки композиторів, він зразу ж, е, ті, хто знаходився в цій спілці, керівники, як це хлопець талановитий, хоча має прекрасну музичну освіту, медичну, а як це так?
Партії.
Чому він популярніший за нас? І тому оце його свідомість, його пісні вже були справді отим, ем, що хвилювало і обкоми, і райкоми, і тих людей, які все українське сприймали у штики.
Із Смерічки хтось був у партії взагалі?
Дехто був, не буду називати прізвище, але то було ради, вимушений варіант ради того, щоб робити нашу українську пісенну справу.
Вимушений.
Тому що тоді ж, ви знаєте, в філармонії, наприклад, коли ти працював, це вважалося, що це робота в ідеологічний заклад. І обов'язково, наприклад, ніхто не мав права носити хрестики, брати їх на концерти. Я знаю випадок, що одна з вокалісток ансамблю «Черемош», виступаючи в Палаці Україна, забула хрестик перевернути туди, ну, на шию.
Угу.
І коли замітили, помітили це, були величезні неприємності, що буквально хотіли виганяти з роботи. Тому, ви знаєте, і випадки, коли такі поети, як Павло Тичина, змушені були вступати в партію, але щоб залишити нам те рідне, те українське. Тому були, я, наприклад, не був. То я завжди говорив, що в мене, я ще не дозрів до партії ідеологічно, але я, я ще працюю над цим питанням.
Ідеологічно. Ще встигну.
Тому я ні в одній партії, ні тоді, ні зараз. Знаєте, в мене партія творити пісню, йти до людей, піднімати їхню національну свідомість і, звичайно, навчати своїх синів, щоб вони підхопили цю пісню, пісню моїх побратимів, Назарія Яремчука, а мій син В'ячеслав похресник Назарія Яремчука, він його хрещений батько. І тому зараз багато роботи. Звичайно, що на багатьох фестивалях зараз і «Крок до зірок», і в Франківську, і в Тернополі, і в Чернівцях на фестивалі імені Назарія Яремчука є, бачу, є прекрасна українська молодь, яка чудово виконує українську пісню. Але знову ж таки починаються шоу-програми, і Деяких запрошують, деякі самі йдуть. І нові вступають правила. Ти обов'язково маєш співати або французькою, або німецькою, або англійською, або російською. І якщо звучить одна пісня в програмі, і то співає чорношкірий співак, наприклад, там співає українську пісню «Думи мої». Це прекрасно, що співає чорношкірий.
Але це і дуже показово.
Це, звичайно, приємно, але якщо це одна пісня в програмі за вечір годину п'ятнадцять, розумієте, і, а вона транслюється в Україну, її дивляться діти, молодь, люди, які хочуть все-таки відчувати, що, що це українська програма.
Співак і композитор Павло Дворський, гість нашої студії сьогодні. Добре, я знаю, що ви були студентом Львівської політехніки і, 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 і кудись в авіацію вступали ще до Харкова.
Звичайно, звичайно, це було перше.
Що це було за захоплення?
Справа в тому, що вчителі в середній школі, я закінчив гарну середню школу з золотою медаллю, вони кажуть: ти розумієш, Павле, музика музикою, ти будеш грати на гітарі, ти будеш складати пісні, це тобі завжди буде допомагати в житті. Але ти чоловік, майбутній господар родини, ти маєш мати професію. І я, так як непогано знав фізику, думаю, поступлю в політехнічний інститут у Львів, здав документи, прийняли раду, тому що я, крім того, займався спортом, був кандидатом в майстри спорту з настільного тенісу, вже співав, грав, складав пісні і граю до цього часу.
Граєте до цього часу в теніс, до речі?
І іноді виступаю на міжнародних турнірах професійному рівні.
Тобто на професійному рівні.
Так. Ну, правда, зараз за ветеранів граю, тому що в дві тисячі другому році був запрошений на світовий першість ветеранів у Люцерну, в Швейцарію, і вже мав можливість їхати, а тут приїзд Папи Римського Іоанна Павла Другого в Україну. І вибір: або їдеш на чемпіонат світу серед ветеранів, або бачиш, зустрічаєшся з Папою Римським, співаєш «Будуймо храм, змилуйся, Боже, над Україну». Я вибрав друге, я радий, що так вибрав, тому що я ще поїду на чемпіонати, а ось зустріч з такою людиною, духовною особою для мене було свято, для моєї родини.
А є люди, які змінили ваше життя якимось чином? От окрім там, Івана Павла Другого. От люди протягом життя, якісь моральні авторитети, ми їх називаємо.
Звичайно, це мій старший творчий побратим, на жаль, його вже немає, Микола Бакай, від якого я багато, багато гарних речей почув і про Україну, і про пісню, про історію рідної України, рідного краю. Звичайно, що поруч зі мною були такі славні побратими, як Назарій Яремчук, як Ростислав Братунь, Левко Дудковський, якими я й пишаюся до цих пір, підтримую зв'язки з Левком Дудковським, керівником і організатором ансамблю «Смерічка». Ну і, звичайно, те товариство, яке мене завжди супроводжувало в нелегкій, але щасливій творчій долі.
А яка пісня вас змінила або змінила долю, якщо така була?
Я думаю, що все-таки пісня «Збудуймо храм». Вона була написана якраз після Конгресу українців з усього світу, які зібралися в Коломиї в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. І побувавши на цьому такому фестивалі зустрічі українців зі всього світу, зрозумів, що ми велика нація, ми дружня нація, ми пісенна нація. І хотілося, щоб в рідному краї, в рідній Україні панували мир, злагода, творчість. І про це мріяли і багато наших пращурів, наші діди, наші прадіди. Багато з них вже, звичайно, і е, там посилають свою енергетику нам, щоб ми щось робили тут, щоб ми відстоювали наше рідне, щоб ми не цуралися свого, щоб вивчали і чуже. Але хочу сказати, що от зустрічі якраз з такими людьми, як Миколою Бакаєм, Володимиром Івасюком, Назарієм Яремчуком, Левком Дудковським.
От в кількох біографіях, які я знайшов ваші, які є доступні, написано, що ви ну, тривалий час були в тіні, так би мовити, Назарія Яремчука. Я не знаю, наскільки ви погодитеся із цим, але чи довгим був цей шлях до, до себе, до розуміння того, що Павло Дворський може сам бути повноцінною творчою одиницею?
Звичайно, якесь зерно в цьому є, але колектив «Смерічка» – це був колектив однодумців. Не всі могли, кожен мав займати якраз, робити те, що він на той час міг краще робити. Я в той час міг писати більше пісні, вміти співати і у, на беках, і співати свої сольні пісні. Звичайно, в кожному колективі був лідером, і лідер. І лідер такий був Назарій Яремчук. І, звичайно, що в поїздках і за кордон, і в Україні, і в мене було багато пісень, у нього було пісень. У нас була така здорова творча конкуренція. Я думаю, це тільки збагачувало колектив, тому що були прекрасні співаки і композитори, як Віктор Морозов, Володимир Прокопик, Інеса Братущик. Тому колектив, коли було більше талановитих людей, це, це було свято музики. Але, я думаю, у кожної людини є е, той час, коли вона заявляє про себе в повний голос. І, мабуть, настав час той. Звичайно, жаль, що це сталося і після смерті Назарія, тому що я впевнений, ми разом попрацювали вісімнадцять років в ансамблі «Смерічка». Я думаю, що е, ніхто не може сказати з багатьох професійних колективів, і зарубіжних, і українських, щоб отак у творчій дружбі, у людській дружбі вісімнадцять років гастролі, творча робота, перемоги, розчарування, але працювали і творили українську пісню.
Ви дуже багато гастролювали, ви вже там називали якісь країни, звісно, це Канада, там Сполучені Штати, Італія і так далі.
І Індія, і Лаос, і Афганістан.
Але ви були в Афганіс... в Афганістані під час військових дій?
На жаль, ну як, можливо, і на щастя, я не був, тому що на цей час Товариство Україна готувало мою першу поїздку е, на виступ в Канаду. І я декілька місяців готував і програму, тому що це їхалося без оркестру. Я був і співаком, і акомпаніатором, грав на гітарі, баяні, роялі. І коли прийшов прохання, щоб ансамбль «Смерічка» приїхав в Афганістан, я вже не міг з ансамблем «Смерічка» їхати в Афганістан, тому поїхав на місяць п'ятнадцять днів гастролі у Канаду, де виступав в Монреалі, в Вінніпегу, в Ванкувері, Едмонтоні. А ансамбль «Смерічка» поїхав на декілька тижнів в Афганістан. Звичайно, що то було нелегко для колективу, бо потім мені розповідали це. Але зараз, уявляєте, навіть побувавши майже як в бойових діях, дехто не, змо, не може собі доказати до своєї пенсії, хто був, що він був там, щоб якісь пільги одержати. О, на жаль, це була радянська система.
Як ви ставитеся, як ви ставитеся до ем, такої собі зараз популярної, і вже навіть не хочеться про це говорити, форми виконання пісень, там, ну, під плюси, що називається, робота з фонограмою? Що таке живий виступ для артистів, зокрема? Ну, я так розумію, що в часи Смерічки не було можливостей з комп'ютерів давати музику, треба було все грати, але оркестри наживо.
Живий виступ, звичайно. Звичайно, то була справжня жива музика, і ти до кожного концерту готувався, а концертів було по два, по три в день. Ми давали концерти, бувало, у палацах спорту, от у Свердловську, Челябінську, в Росії ми давали по три, по чотири концерти в день. Вже у дев'ятій ранку п'ять тисяч людей чекало ансамбль «Смерічка» з виступом, чи виступи в тому ж Львові. По три тижні ми давали по три концерти в день при повних аншлагах.
Зараз собі може артист Павло Дворський дозволити там виступ із симфонічним оркестром? І чи часто?
Може, тому що можу сказати, що буквально місяць назад, якраз у тому місці, у тій філармонії, де я починав свою творчу діяльність, в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році відбувся великий святковий концерт під назвою «Щастя моє» у супроводі Чернівецького симфонічного оркестру під диригент Йосип Сузанський. І я мрію і разом з своїми синами Павлом Дворським, який закінчив академію музичну, є оперним співаком, і В'ячеславом Дворським, і друзями. Тому хочемо зробити такий е, творчий тур: Львів, Івано-Франківськ, Луцьк, Тернопіль, Хмельницький і десь на осінь з цим прекрасним симфонічним оркестром виступити в Києві.
А що таке ваше щастя? От ви назвали програму «Щастя моє».
Щастя, коли є мої друзі, коли є моя родина, сини, коли є, звучить у повний голос моя е, пісня, наша пісня українська, коли я йду чи Чернівцями, чи Хрещатиком і бачу усміхнені обличчя. Тому що митець не може бути щасливим, коли він бачить е, бомжів, коли він бачить е, хворих людей, коли він бачить тих дітей хворих, яких закін... е, залишили так е, помирати, коли бачу, що е, інвалідів не поважають, або е, тим людям, які достойні отримати від держави матеріальну підтримку, їм знімають ті пільги. Тому щастя моє, коли мої друзі щасливі, коли моя родина здорова, і коли та справа, яку я роблю вже багато років, а це українська пісня, буде звучати в повний голос в рідному краї, в рідній вітчизні.
На сам кінець, от ви, як людина, яка бувала багато за кордоном, очевидно, от я ставлю запитання гостям, що таке Україна єдина? Так називається наша передача. От ви виступали свого часу, очевидно, не лише в Західній Україні, ви вже про це говорили, а й в Хабаровську, і в Владивостоку.
І в Донецьку, і в Луганську, і в Сумах, і в Харкові.
І, і світ об'їздили, в принципі, теж так, вздовж і впоперек.
Звичайно, так.
От що таке для вас Україна єдина? Для людини, для громадянина, для артиста, зрештою, для батька, для чоловіка?
Я думаю, що це поняття, і ми співаємо, ми говоримо, мріємо, Україна єдина. Це значить, щоб приїхав шахтар в Буковину, в Буковель, зустрівся з гуцулом, який прийш, спустився з гір, і вони обнялися, як брати, і сказали: ми українці. Хоча в нас трошки інакші звичаї в шахтарів чи в металургів, а в гуцулів трошки інакший діалект. Чи приїхали наші брати і сестри з Мельбурна, чи з Вінніпегу, чи з Нью-Джерсі, і вони, як співається в пісні «Збудуймо храм», ми всі жили в любові, в злагоді, в братерстві і розуміли, що оця земля, на цій землі ми маємо побудувати отой справді величний український духовний храм. Бо тільки через оті національні е, атрибути, через це національні символи, пісню, мову, е, через наші духовні начала ми можемо відчути, що ми справжня нація, де проживають дуже багато національностей, яких ми шануємо, поважаємо, яких ми підтримуємо в їхньому зростанні. Але ми хочемо, щоб і шанували тих, хто творить оту українську пісню, хто береже, популяризує українське слово, щоб він не відчував себе, знаєте, постороннім, щоб він відчував себе справді господарем в рідному краї, в рідній Україні. Оце Україна єдина. І я вірю, що як співається в пісні «Збудуймо храм», що і наші діти, і наші внуки, і наші правнуки обов'язково це побачать, це відчують і ще будуть міцніше тримати крила рідної пісні, рідної України на весь світ.
І дякую вам. Це був співак, композитор, народний артист України Павло Дворський. На все добре.